Вітаю вас на огляді даної гри. Ключика ми отримали від сайту keymailer. Гра в нас дві тисячі двадцять третього року, є українська локалізація. Давайте ж перевіримо, що ж тут буде цікаве. Розробники дали нам повну версію гри, не пошкодували ключ. Нам залишається перевірити цікавинку та зробити на неї огляд. Сцена перша. У нас прям ніби як якесь кіно. Народження. Типу як е, життєвий якийсь шлях у нас буде від народження до смерті. Може бути. Тільки не кажіть, що ми зараз знаходимося в животі в нашій любої матусі, типу, і ми зараз виходимо назовні. А, ні, добре, бо я вже думав, вони. І народився на світ Син Божий, і дарував йому Бог свій розум, як дарував і очі свої. Це якась біблійська гра? Я зрозумів. Син Божий. Прикольно. Це у нього фотоапарат в руках, да? Так, ну давайте глянемо. Стрибати ми вміємо. Правда, якийсь у нас такий плавний стрибок. І бігати ми вміємо. Чудово. І покарав йому Бог. Якщо ти, сину мій, вступиш, впустиш віру благосну в душу свою, і скажеш каменю перейти звідси туди, він перейде і більше не буде перед тобою перешкод непрохідних. Ем, ну, дивно. Є людина така, невіруюча. Просто казати каменю пересунутися. Камень, пересунься. Move. Move, motherfucker, move. Добре. О, а там якийсь... Туди ми не зможемо піти. Ой-ой-ой, я думав, вже раз не долетить він. Ну, щось незвичне. Правда, чому тут у нас якісь біблійські моменти, наративи, вислови, точніше. Відбувається невідомо, ну воно зараз має поїхати вперед. Move, move, да, от, ми вже вивчили одне слово, рухайся. Короткий курс англійської. Так, я так розумію, у нас в той час куди ведуть ці сходи? В небо? Ми ж син Божий, отже, до Бога.
Де ми взагалі знаходимося, в якому світі, в якій реальності, невідомо. Кам. Я маю йти вниз? Ну, погнали. Нас там кличуть. Щось буде далі? Сцена друга, а ми першу сцену вже рай. Ну, але ж як це ми рай? Ми ж по сходам піднімалися вгору, типу як в рай. Чи ми впали вниз? Ну добре. Будемо шукати якусь логіку. Оце так рай виглядає? Ну... Куди мені йти? Я думаю, туди десь кудись. Он туди. Скоріш за все. Там є ворота. Типу вхід в рай. Нам скажуть, в рай вам не можна, тому що ми вирішили вас сюди не пускати. А там теж нема проходу? А ні, ось якісь штучки. Я їм зараз скажу move, і воно мене підніме вгору. Move. Я думав, що move, а не move. Тепер я його опущу. Тепер я зможу його підняти. А далі куди? Ага. Мені ще не втомився мувкать? Добре, ну це вже більш схоже на рай. Можливо, частково. Тут зона відпочинку, да? А базарчик у них навіть є. Непогано вони там живуть, живуть, а там буде Зевс сидіти зараз, да? Ну, бо дуже схоже. А ну поки хоча б, хоча б статую його. Це мужики цілуються? Ні, нам таке не треба. Думаю, нам треба сюди десь піти. Мене Бог створив? Хто такий Бог? Не знаю. Давайте зрозуміємо, куди ми маємо рухатись. Я думаю, сюди по сходам. Десь тут на двіжуху треба зараз залетіти нам. Я ж безсмертний, по ідеї, правильно, якщо син Божий. Отже, я можу не боятися падати з різних висоток. Навіщо я був створений, щоб жити тут? Ну, це було питання, правда, я трошки неправильно його прочитав. О, я думаю, нам сюди точно.
І сказав Бог: святкуй в моєму царстві, сину Божий, але камінь цей не чіпай, бо пізнаєш ти добро і зло, і розпадеться твій розум на безліч уламків, і буде проклятий він сумнівами невтомними. Добре. Оце камінь не чіпати. Ой, мені не можна його брати, але... Ну, бери камінь. Що я маю з ним зробити? Час пізнати до... О, ні, що я накоїв? Та розрозиться грім да блискавка, і зараз я отримаю по заслугам. Сподіваюсь, ми там відчуття віруючих ніде там не зіпсуємо своїм оглядом на цю гру. Свята місія, сцена третя. Тут надто багато всього одноманітного. Ми весь час то кудись... Що тепер буде зі мною? Тепер тебе відправлять на землю, дадуть тобі саму-саму жахливу якусь роботу в плані фізичного навантаження. Не те, що робота погана і вона не ціниться, але в тому плані, що ти будеш пахати на самій найважчій роботі, в тебе буде дружина. Це правильний шлях, ну, напевно, п'ятеро дітей. Ти будеш тупо дім, робота, дім, робота, в тебе не буде ні грошей, ні настрою, ні сили взагалі насолоджуватись життям, і ти просто будеш існувати. Напевно, мені не сю... А, я а туди ми... я зрозумів. Він мені дав підказку, сказав, що я не туди пішов. Що нам треба зараз паркуром займатися, так розумію. От бачите, ми, напевно, пішли наліво, правильно? Да, ми обрали шлях наліво. А наліво ходити не можна. О, через це нас вони покарало. Треба ходити тільки направо. Але якщо декілька разів повернути направо, то можна піти наліво. Тому буде лайфхак для тих, хто ходить наліво. Що тут вони таке придумали? В чому сенс гри, мені дуже цікаво. Я там прочитав короткий опис, наприклад, ми граємо за чоловічка, який піднімається до гори і проживаємо якісь його моменти. Далі більш не зрозуміло. Окей. Що ще не з, не з цього боку?
Ні, якби зробили, типу, якийсь такий кар'єрний ріст, ну, типу, як не то, що кар'єрний ріст відразу, а, типу, життя. От ти піднімаєшся вгору, ти там народився, ти там повзеш, ну, ще ти тільки лежиш, а потім там повзеш. Ну, типу, це прискорити ці моменти, там, де ти довго стоїш на місці. Бог наш всемогутній дарував нам святу місію, щоб спокутувати, що спокутували ми свої гріхи. І повідував Бог, хто пронесе цей камінь крізь усі випробування мої, той пізнає велику істину, і дух його знайде спокій. Давайте оцей камінчик. Можливо, якийсь карманний такий камінчик, щоб ми чисто в руку взяли і погнали. На мене падає? Не падає на мене. Ну давай я пронесу цей камінь тяжіння на своїх плечах, щоб дійти до кінцевого результату. Що, в нього є втома? Да, в нього є задишка. Прикольно. Це нас не лякає, він потім передихне і знову може бігти. У нього ж голова крутиться. А якщо буду просто нести і не бігти, цікаво, чи буде в нього втома утворюватися, чи не буде. До речі, коли просто йдеш, як важко його нести. Сенсі, зараз це навіть задишки немає. Ні, то наче можна тоді бігати. Пробіглися, йому стає важко, перепочили. Перекур. Ну, старість не радість. Ще треба каменюку таку нести. Якийсь храм невідомий. Це вівтар? Навіщо він потрібен? Я не знаю. А тут таких камінців, <laughs> яка велика купа. Отже, я не перший, хто сюди його приніс. О, свята, хто ти така, Діва Марія. Я не знаю, хто це такий. Кажи мені шлях істинний. Що я маю робити? М-м, не зрозуміло. Можливо, не сюди треба було покласти. Я доніс. Жертвуйте Господу камінь своєї душі, бо велика слава його, і ніщо не може бути вищим за його. За його. Він йох? Що? Треба було камінь пожертвувати? Жертвую камінь.
І що далі? Це гра ніби про флешки з КС-ки. Що ми дуже часто сліпі. Сцена четверта. Швидко ми рухаємось. Уламки. Уламки долі. Камінь, який ми розігріли, він вибухнув і розлетівся в різні шматочки кінці світу. Цього, не знаю, всесвіту. Нам потрібно тепер буде їх відшукати, да? Щоб зцілити нашу і без того вже поранену душу. Мов. Дайте пройти нам. Ого. Що буде, якщо я впущу камінь? Який камінь? Вони ж його вже немає, ми ж його там спалили. Я ж сподіваюся, сюди має йти без каміння, того камінця. Без каменю. Бо якщо я мався нести якийсь камінець, тоді вже його нема. Давай швидше, щоб оце його тут не їхати півдня. І знову у нас є два шляхи. Я думаю, там ні черта ми туди не пройдемо, нам треба стрибати зараз паркурити. Оп. Дострибнули. Ні, нам сюди краще буде це перестрибнути, долети. Оп, чудово. Але у нас тут ніби як два якісь тунелі проходять, чи ні? Чим це мені здається? Ні, там у нас прірва, а тут у нас ніби є прохід. Якийсь паралельний всесвіт, ходімо. Може, за цією стіною щось є? Може, так іди. Так він не хоче йти. А це воно мене знімає, типу камера там? Чи я маю через верх якось обстрибати? Ну, давайте спробуємо. Ні, я туди нагору не зможу застрибнути.
І тоді куди я маю рухатись? Якась дивна максимальна гра, чесно кажучи. Ну, от у нас є якась стіна. Що я туди можу спиною зайти? Move. Ну, воно ж каже, там за стіною щось є. Я туди застрибую, воно... Я не думаю, що я маю йти назад. По тим сходам. Тут не зрозуміло, чому ця штука не відкривається. Вже питання в іншому. Куди я маю рухатись? О, не, не долетів, долетів. Що знову скажіть, що я зробив неправильний вибір. Мені треба прочитати хвалу Богові, щоб запалити вогонь. Та добре. Багато можемо ми сказати, і однак не осягнемо його, і кінець слів, і він є все. Добре. Гори. І що далі має зробитися? О, там прохід відкриється, мені цікаво, чи ні, чи я маю зараз десь. Ага. Ну добре, вогонь вже горить. Летимо. Якщо там прохід буде зараз зачинений, тоді це буде халепка. Ну, я думаю, да, він буде зараз зачинений там. Чи я мав туди принести і спалити ще якось камінця одного? Логіка відсутня в цій грі якась. Незрозуміло. У нас змінюються сцени, у нас ідуть якісь вислови з Біблії, скоріш за все. Незрозуміло для чого і на що. Який кінцевий результат цієї всієї історії теж незрозуміло. Я не думаю, що я маю йти по камінця ще одного якогось. Ми ж того поставили були на вогнище, там типу як мався б згоріти. Чи я, можливо, маю згоріти в вогнищі стати? Ну, вогнище є, що я маю робити?
Ти не можеш застрибнути? Так, і... Ну, напевно, мені навпаки треба вниз піти десь сюди поки що. Долети, мати земле. Куди ти маєш рухатись? Поясни мені, що я маю робити? Ну, камінчики ці щось не можу піднімати. Але цей совається. Ну, вогнище загорілося у нас. Окей, воно є. Що далі? М-м, тут щось якось зовсім немає ніякої інформації. Куди ти маєш іти? Що ти маєш робити? Ну і плюс прохід там зачинений. Я б намагався вже через верх воно обстрибати, до кудись дістатися десь тими шляхами. В невідомому напрямку. Гра говорить, що ні, тобі не туди явно, бо ми там не дострибуємо ні в які позиції цікаві для нас. А тут на стіна, яка не просто не проходиться. Хоча вогнище вже горить. Добре, я тоді, напевно, на цьому завершу, тому що гра, ну, так би мовити, не дуже зовсім. Я не бачу сенсу в ній надовго засідати. Тому на цьому все. Дякую за перегляд.